Друзі, привіт! Магазин VELOMAXIMUM крапка ком крапка ю а. Сьогодні у нас на огляді велосипед Дорожник Obsidian. Велосипед на двадцять восьмих колесах та на сталевій рамі. Розмір рами дев'ятнадцять з половиною. Є різні забарвлення, для прикладу показуємо вам такий синій та чорний. Інші забарвлення зможете подивитися на сайті. Велосипед дорожнього типу. Як ми бачимо, по заводу встановлені багажник, крила та корзина. Кермо у велосипеда ергономічного типу, стальне, ширина п'ятсот шістдесят міліметрів. Також на кермі ми бачимо гумові гріпси та дзвоник, який встановлений по заводу. Як раніше казалося, корзина, корзина пластикова, повнорозмірні крила сталеві, передні гальма вібрейк, обода подвійні алюмінієві, покришка Ванда з дорожнім протектором, втулка сталева, на гайках має непоганий накат, ведуча пара на одну зірку, кількість зубів на зірці тридцять шість, довжина шатуна сто сімдесят міліметрів, він стальний. Кар-, е, каретка тут картридж на промислових підшипниках під квадрат. Також ми бачимо, що є захист від потрапляння одягу в трансмісію. Задня втулка одношвидкісна з ножними гальмами. Сталеві крила та трубчатий сталевий багажник. Висота сидіння регулюється за допомогою ексцентрика. Сидіння м'яке, комфортне, на пружинах, брендоване під дорожник. Ну, такий велосипед дуже цікавий. За невеликі гроші ми отримаємо дуже багато переваг. Так, міцна сталева рама, по заводу встановлені крила, багажник, корзинка. Більш детальну інформацію зможете подивитися на сайті, там зможете його і замовити. Можемо відправляти новою поштою безкоштовно, е, наложеним платежем або в оплату частинами, як вам буде зручно. Вам дякую, що подивились, і до скорих зустрічей.